Я от сьогодні ввечері спілкувалася з одною жінкою. Я не думала, що іще от є люди, які не розуміють, не чують. От взагалі, типу, вона каже, в мене всередині пустота і тиша. Я кажу, тиша чи пустота? Бо це, кажу, дещо різні речі. Каже, пустота. А вона каже, я не знаю, що я хочу, я не знаю, що для мене важливо. Тобто абсолютно взагалі. Я от так задумалась, а можливо, я даю якусь складну інформацію, бо я, якщо чесно, думала, що це типа як пройдений етап. От скажіть мені, будь ласка, от під відео напишіть, хто із вас е, розуміє і знає чітко, що він хоче. Бо я думала, вам треба допомогти досягти бажаного. Я не думала, що вам треба допомогти почути, що ви взагалі бажаєте. Що для вас актуальніше? Почути, що ви взагалі хочете, чи допомогти досягнути того, що ви хочете?